Чому мобільний додаток сьогодні це не фішка для великих, а питання виживання малого бізнесу?
Ну, тому що мобільний додаток колись раніше, коли я тільки розпочинав з ними працювати, це реально була прерогатива тільки великих компаній, які вкидали в мобільні додатки сто-двісті тисяч доларів, і, і маленький бізнес ну, просто ніяк не міг з ними працювати.
Угу.
А коли з'явився SalesBox, по факту ми зробили недоступне супердоступним. Тому що ти за невеликі кошти отримуєш такий інструмент, який, на який великі компанії витрачають, ну, не менше п'ятдесяти тисяч доларів.
Угу. Ну і я вважаю, що на сьогоднішній день наш мобільний додаток е, круто піднімає L T V бізнесу, тобто це повторні продажі. А без повторних продажів в зв'язку з тим, що ціна клієнта з кожним роком стає все більша і більша, мобільний застосунок е, удешевляє цю історію, і за рахунок цього для малого бізнесу це супер важлива тема.
Ну, взагалі, давай порозсуждаємо з тобою в іншому форматі. Для чого взагалі мобільні застосунки робляться? Вони якраз і робляться для того, щоб бути в кармані і в телефоні клієнта. Адже тобі не треба відкривати браузер, шукати бізнес. Ти відкрив брау... відкрив телефон, і в тебе зразу іконка твого додатку, яким ти користуєшся, який ти любиш користуватися. І тут задача будь-якого бізнесу, щоб ти був в, саме в телефоні свого клієнта.
Прямо в доступі, глазком.
Прямо в доступі з одного кліка запускаєш і робиш замовлення.
Угу.
І хто це швидко зрозуміє, той буде дуже швидко, ну, випереджувати своїх конкурентів.
Угу. А потім цю нішу вже буде дуже важко зайняти, коли всі позалазять туди. Тому так, вирішувати вам.